Привіт! Знаєте, іноді ми можемо зіткнутися з проблемою, яку просто не можемо вирішити самостійно. У подібних ситуаціях ми завжди можемо розраховувати на допомогу M-Files і запитати його про допомогу. Я захопив вашу увагу? Чудово! Ходімо зі мною. Уявіть таке. У вас звичайний день в офісі. Ви робите те, що зазвичай робите, як ви робили завжди і як ви завжди робите. Ваш колега підходить до вас і просить допомогти йому створити новий перегляд в M-Files. Звичайно, скажете ви, але раптом ви розумієте, що не можете згадати, як це зробити. Ваше чоло починає пітніти. Страх закрадається всередину. Ви починаєте панікувати та планувати шлях втечі, тоді як ваш колега стоїть і чекає, поки ви впораєтеся з цим завданням. О ні, що мені тепер робити, думаєте ви про себе. Час бігти, бігти за допомогою до довідника. Щоб отримати доступ до контекстно-залежної довідки, так, це повна її назва, натисніть клавішу F один на клавіатурі, або якщо у вас є один із тих модніших комп'ютерів, функціональна клавіша плюс F один. Тут ви можете знайти детальну інформацію щодо будь-якої теми чи питання роботи M-Files, яке вас хвилює. Сторінка посібника користувача, яка відкривається, допоможе вам розібратися в тій ситуації, в якій ви зараз перебуваєте. Візьмемо інший приклад. Скажімо, ви вводите пошуковий запит у поле швидкого пошуку та хочете дізнатися, які оператори та спеціальні символи використовувати. Просто натисніть F один, щоб відкрити відповідну сторінку довідки. Ліворуч у вас є теми щодо повсякденного використання M-Files, і як і в сховищі, клацаючи ці стрілки, ви можете занурюватися глибше і глибше в інформацію щодо вибраної теми. І останнє, але не менш важливе. Подібно до швидкого пошуку, у вас є панель пошуку, яка також надаватиме вам пропозиції під час введення запиту. Як ви можете бачити тут, результати відображають зв'язки між темами. Тож наступного разу, коли вам кинуть виклик, ви зможете встояти перед своїми колегами завдяки своїм найвищим контекстно залежним завданням. Тепер я маю бігти до наступного відео, то чому б вам не приєднатися до мене? Є багато інших функцій, з якими ви, можливо, захочете ознайомитися. До зустрічі!